Нарцисичний психотип. Нарцисичний психотип – це особистість, яка має завищене відчуття власної значимості, потребує постійної уваги та визнання, прагне контролювати, домінувати і підтримувати ідеалізований образ самого себе. Вразливий до критики, легко ображається, схильний до маніпуляцій. Зовні може здаватися впевненим, але внутрішньо залежить від зовнішнього схвалення його успіхів. Здавалося б, на перший погляд, нарцис дуже схожий з істероїдом. Вони мають схожі риси, такі як потреба в увазі та визнанні, але між ними існують дуже суттєві відмінності. Ну, наприклад, джерело самооцінки у нарциса. Самооцінка базується на уявленні про власну винятковість і перевагу. Він впевнений в собі. А у істероїда самооцінка нестабільна і залежить від постійної уваги, схвалення і захоплення оточення. Мотиви поведінки у нарциса: хоче, щоб його визнавали найкращим, часто приховує слабкі сторони, уникає ситуацій, де можна програти. А істероїд хоче подобатися, бути в центрі уваги будь-яким способом, навіть через драматизацію, театральність або перебільшення. Стиль спілкування. Нарцис демонстративний, але з акцентом на власні досягнення, схильний до знецінення інших, якщо вони заважають його статусу. Істероїд емоційно виразний, часто кокетує, перебільшує, використовує жести, міміку, інтонації для залучення уваги. Емоційність. Нарцис емоції контрольовані, він виглядає холоднішим, демонструє лише ті почуття, які підкріплюють його імідж. А істероїд, він емоційний, схильний до афектів, легко переходить від сміху до сліз, почуття поверхневі, але яскраво виражені. Взаємини з іншими. Нарцис використовує людей для підтвердження власної величі, може бути експлуататором інших типів. А істероїд використовує людей як глядачів, прагне сподобатися, може маніпулювати через емоції, ображається, пускає сльози і так далі. І реакція на критику. Нарцис болюче сприймає критику, відповідає агресією або знеціненням того, хто його критикує. А істероїд реагує образою, демонстративними сценами, може перебільшувати власні страждання. Отже, нарцис прагне підтвердити свою перевагу і унікальність, а істероїд прагне постійної уваги та емоційного відклику оточення.
Зовнішність нарциса. Він уважно стежить за собою, доглянутий, стильний. Одяг часто підкреслює статус або унікальність. Любить бренди, модні аксесуари, ідеально підібрані образи. У погляді є самовпевненість, іноді зверхність, постава пряма і демонстративно впевнена. Вербальна поведінка: говорить впевнено, часто перебільшує власні досягнення, уникає тем, що можуть виставити його у невигідному світлі, може перебивати, монополізувати розмову, любить говорити про себе, свої успіхи, демонструє зверхній тон. Невербальна поведінка тут така, жести є витонченими, іноді театральними, підкреслюють значимість слів. Міміка дуже багата, але контрольована, з нахилом на вираз самовпевненості. Тримає дистанцію, яка підкреслює статусність. Поза відкрита, демонстративно впевнена. Домінуючі емоції у нарциса – це захоплення собою, гордість, заздрість до тих, хто отримує більше уваги за свої досягнення, образа та гнів під час критики і задоволення від схвалення і поклоніння. Цінності, які важливі для нарцисичного типу, це престиж, статус, визнання, краса, успіх, унікальність, влада, контроль над іміджем і зовнішні атрибути так само мають велике значення. Реакція на стрес. У відповідь на загрозу іміджу, як правило, виникає агресія, звинувачення інших, демонстративне дистанціювання і обезцінення. Може втекти у фантазії про власну велич, часто реагує пасивно-агресивно або маніпуляціями. При глибокому стресі можливі депресивні стани. Виникають вони через руйнування ідеального іміджу самого себе. Стосунки з іншими психотипами. З істероїдами союз можливий, але конкуренція за увагу швидко призводить до конфлікту. З шизоїдом байдужість, може використовувати шизоїда для підвищення власного статусу. З параноялом напруженість, але іноді стратегічні альянси. За соціальним типом взаємовигідне співробітництво, поки інтереси збігаються. І з емпатичними, м'якими типами це прагне домінувати, потребує від них постійного підживлення своєї значущості. Ділова поведінка.
Прагне до лідерських позицій, де можна отримати визнання, вміє ефектно презентувати себе та свої ідеї, може ігнорувати командну роботу, приписувати собі заслуги інших. В переговорах часто використовує маніпуляції, грає на іміджі і чарує співрозмовників. Поведінка в сім'ї й коханні. У коханні на початках чарівний, щедрий, ідеалізує партнера, щоб в ньому відзеркалити власну значущість, велич. Згодом знецінює, прагне контролювати, погано переносить критику і відмови. В сім'ї може бути авторитарним, вимагає захоплення і уваги, схильний до зрад, шукає нові джерела захоплення. Поведінка в конфлікті. Уникає визнання своєї провини, застосовує маніпуляції, звинувачення, демонстративну образу, може принижувати опонента, щоб піднятися вище, уникає прямого вирішення проблем, якщо це загрожує його іміджу. Типи і ознаки брехні нарциса. Ну, як правило, він використовує брехню для збереження ідеального образу себе та власних досягнень. Викривляє факти, щоб здаватися кращим, ніж він є. Ознаками тут є надмірна деталізація успіхів, відсутність конкретики щодо невдач, часте використання особових займенників «я», «мені», «мій» і зверхконтрольована міміка, намагається приховати справжні емоції, переводить увагу на себе під час розмови. Профіль в соціальних мережах. Фото зроблені професійно, ретельно відібрані, з демонстрацією статусу. Це можуть бути фото на відпочинку, з дорогими речами, нагородами, грамотами, сертифікатами тощо. Пости. Як правило, пости нарциса про досягнення, унікальність, про так званий успішний успіх. Любить лайки й коментарі, активно реагує на похвалу. Уникає публікацій, що можуть показати його слабкість, слабкість його іміджу. Створює ідеалізований образ себе в профілі, далекий від реальності. Як встановити психологічний контакт з нарцисом?
Перше. Демонструйте повагу і захоплення. Підкреслюйте їхні сильні сторони, досягнення, унікальність. Використовуйте щирі компліменти, але не лестощі, які вони можуть відчувати. Друге. Позиціонуйте себе як того, хто підсилює їхній статус і імідж. Не намагайтеся змагатися за домінування. Показуйте, що взаємодія з вами робить їх ще більш успішними та визнаними. Уникайте прямої критики. Будь-яке зауваження робіть обережно, в формі рекомендацій, а не докору. Формулюйте так, наприклад, ваша ідея сприятиме посиленню іміджу. Четверте, дозвольте їм бути значущим і незмінним. Слухайте їх, давайте можливість висловитися. Заохочуйте їхні ініціативи, визнавайте їхній внесок. І наступне, використовуйте партнерський, а не підлеглий стиль. Важливо не принижуватися при цьому, а тримати гідний тон. Вони поважають тих, хто зберігає впевненість, але не загрожує їхньому его. Фрази, які можуть працювати в контакті з нарцисом, такі, наприклад, як ви маєте дуже сильне бачення цієї ситуації, або ваша ідея виглядає перспективною, мені цікаво дізнатися більше, або ж ви справляєте сильне враження, цікаво, як ви цього досягли, тощо. Чого варто уникати в контакті? Публічної критики та публічного знецінення, ігнорування їхніх досягнень, змагання з ними за статус чи увагу, і варто уникати сухого, байдужого стилю спілкування. Стратегія організації взаємодії з нарцисом або залучення його до ефективної співпраці ґрунтується на наступних психологічних властивостях. Висока потреба у визнанні та підтвердженні власної значущості, орієнтація на статус, престиж, успіх, вплив, чутливість до критики та знецінення, схильність вступати у взаємини, де вони можуть отримати вигоду для свого іміджу, і лояльність до тих, хто підсилює їхнє его і визнає їхню унікальність. Стратегія організації такої взаємодії включає наступні 4 кроки. Перше – це підживлення їхнього его, показати, що ви бачите їхню особливість, цінуєте їхні здібності, спонукати до співпраці. І це спонукання має мати вигляд визнання їхнього статусу і можливості підкреслити його ще більше. Друга позиція стратегічна – це позиціонування співпраці як підвищення їхньої значущості. Підкреслюйте, що участь у взаємодії підніме їхній імідж, додасть впливу, забезпечить визнання. Третій шлях – це демонстрація унікальної вигоди для нього. Пропозиція має містити перспективу престижу, впливу або особливого доступу до людей, інформації, речей, ресурсів тощо. І четвертий шлях – це використання партнерського стилю. Важливо не підкорятися, а діяти як рівний, який цінує і підтримує його я, його его, його імідж. Тактика залучення нарциса до ефективної взаємодії, вона відповідна на кожному етапі. Наприклад, на етапі встановлення контакту визначайте їхні досягнення, підкреслюйте, що ви визнаєте їх статус і використовуйте щирі компліменти. На етапі довіри дайте їм можливість відчути, що ви союзники, які разом підсилюють його імідж. Виключіть будь-які натяки на знецінення. На етапі пропозиції варто подавати її як ексклюзивну можливість, доступну лише обраним особам. Підкреслюйте, що завдяки цій взаємодії вони виграють у престижі. На етапі підкріплення мотивації регулярно визнавайте їхній внесок, демонструйте, що їхня роль особлива і впливова. І на етапі утримання підживлюйте схваленням, пропонуйте нові почесні завдання, щоб підтримати їх інтерес з метою покращення їх іміджу. Ключовими мотиваторами тут можуть бути підвищення статусу іміджу впливу, визнання унікальності і значущості, можливість бути в центрі уваги та асоціюватися з чимось престижним і величним, ну і відчуття, що з ними рахуються як з обраними. Чого варто уникати під час організації взаємодії? Це критики або підриву їхньої самооцінки, спроби домінувати над ними, рутинних, так би мовити, непрестижних пропозицій без чіткого підсилення їх статусу і відсутності уваги до їх досягнень.